Поруч зі старим триває будівництво нового моста через річку Десна. За словами заступника начальника обласної служби відновлення Володимира Боровика, нова споруда довжиною шістсот двадцять вісім метрів буде ширшою та враховуватиме сучасні норми навантаження та потреби жителів регіону.
Він буде мати чотири полоси, він буде мати по два з половиною метри з кожної сторони велодоріжок і тротуарної пішохідної зони. Він буде мати на підходах з'їзди і доступ до приватної забудови, до садових товариств.
Підготовку до будівництва розпочали паралельно з ремонтом старого моста, частково зруйнованого російськими авіабомбами у березні минулого року. Нова споруда, говорить Володимир Боровик, необхідна, адже строк експлуатації старої сплив у дві тисячі дев'ятому році. Ще до початку російсько-української війни старий міст працював з обмеженнями до вісімнадцяти тонн загальної ваги.
Він може функціонувати ну, десь на протязі ще, орієнтуємось так, до двох років. Більше він просто не витримає. Ті ушкодження, які зазнали несучі конструкції мосту, вони не дають можливості його в подальшому експлуатувати надійно і з повним навантаженням.
Рух старим мостом відновили цього липня. Його ремонтували, зокрема, і для того, аби забезпечити логістику для зведення нового, говорить Володимир Боровик.
Старий міст був відремонтований як тимчасова споруда для забезпечення логістики і будівельного майданчику, і проїзду людей до обласного центру.
Найскладніше це було відновлення тимчасового мосту. Підводні роботи, дуже велика глибина. Після всіх цих вибухів, руйнації моста, складність витягнути це все з води майже на осліп. Роботи пікові наші були взимку, паводок. Ну, тут, <laughs> не знаю, багато було труднощів.
Міст зводить українська компанія «Автострада». Роботи на майданчику тривають цілодобово. До будівництва загалом залучені близько семи сотень людей, говорить начальник дільниці Євген Скринник.
Всі етапи і всі види робіт, майже всі, які виконуються взагалі в будівництві мостів, вони всі представлені на цьому об'єкті. Тут є і метал, і робота на воді, і шпунтові стінки, і монолітна прогонова будова. До речі, ми на днях забетонували найдовшу в Україні. Це рекорд в Україні, сто двадцять два метра, монолітна прогонова будова. Чим цікавіше робота, чим вона тяжче, цікавіше, Ну, тоді цікаво працювати.
То задіюється ще й наука, тому що ну, споруда буде дуже цікавою і, ну, скажімо так, вона буде такою спорудою, яка на території України аналогів поки що немає.
Завершити будівництво мають до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Вартість – чотири і вісім мільярдів гривень. Фінансуються роботи з державного бюджету.
А вже державний бюджет наповнюється там донорськими коштами, цільовим направленням коштів. Ми отримуємо кошти і розраховуємо з підрядником за виконані роботи з державного бюджету.
Зі слів Володимира Боровика, гроші, надані міжнародними партнерами на відновлення інфраструктури, не можна пустити на закриття будь-яких інших потреб. Технічний нагляд за будівництвом здійснює австрійська компанія. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.